Стой, не стреляй, Сань. Сань, давай крайнюю правую. Я настроил глазок, понял? Мы сейчас ее снимем.
Да я лучше в центр, я же левша, а тут получается колесо у меня.
Ну, подожди, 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 тогда я перестрою. Мы сейчас снимем бутылку.
І покажем, що ми браття козацького роду. Зв'язку. Це, щоб ви розуміли, шафи телекомунікаційні, але ці придурки-орки, дивіться, що позбирали, поховали. Вообще кончені, блядь. Так, дивіться, ці свинособаки, вони тут жили, я думаю, тут десь відділення жило. Дивіться. От. Зараз дивлюсь під ноги просто. А дивіться, весь мусор, вони навіть не в вікно викидували, а вони просто ось тут його складали. Ну, тварини. Ні, це не тварини, я не знаю, як назвати тоді їх. Дивіться, бачите, сухпай. Якісь наші ще сарделечки, десь, видать, пограбували. І сухпайок отакий. Суки. Я думаю, вони тут жили, тому що образи. Думали, що тут, блядь, вони будуть захищені, прости господи. Ніхто крім них. Тут вони подохли. Ніхто крім них. Ніхто крім
Лермонтова 1А. Ось так виглядає вузол зв'язку наш, який обслуговує невеликий мікрорайон.
Залишилось, бачите, не розірвавши, це міна ВОГ, яка залишилась. Треба, щоб сапери її розмінували, поки діти її не знайшли.
Смотрите, если такого увидели, лучше вообще не трогать. Смотрите. Кубки растянуты, чека под натяжением. Неизвестно, что за той дверью. Там за той дверью может быть что-то тоже быть такое же. Лучше мы уйдем отсюда. Доброго дня, друзі. Сьогодні інспектуємо зв'язок Буча, Ірпінь, Гостомель, де от зараз в Демідові. Ну, в деяких, до речі, населених пунктах вже зв'язок є, дякуючи мобільним операторам. Є навіть LTE, Edge, все відновлено, тому хочу їм подякувати. Сподіваюсь, що міста будуть вже незабаром розміновані. В тих містах, де немає електроживлення, буде надано електроживлення і оператори прийдуть відбудовувати туди мережі. Треба повертати наші міста до нормального, до військового стану життя. Таку маленьку ревізію стосовно пошкоджень оптичних дротів. Ну, практично вся оптична мережа, я бачу, зруйнована. Це Гостомель, принаймні. Те ж саме було в Ірпіні, там, де приватний сектор, все зруйновано. Роботи для операторів буде багато. Демідов. Це в'їзд, виходить. Саме в'їзд Демідова, там, де мости. Бачите, все вони порізали тут, падлюки. Поскидали. Я бачу, тут дивіться, от в той бік оптики взагалі немає. І потрібно, тобто, все відновлювати. Все річка Ірпінь там виходить. Так, от дивіться, бачите, кабель розірвано. Те ж саме. Те ж саме. І от якщо отак, от, це там Демідів у нас, там все зруйновано, всі кабелі. Але опори, до речі, живі. Так, чим займається народний депутат і заступник голови комітету з питань цифрової трансформації? Ну, от дивіться, місто Буча. Компанія Life вже відновлює мобільний зв'язок, незабаром він тут вже запрацює. Єдина точка, де знаходиться електроживлення, тому що тут працюють генератори мобільного оператора, тому місцеві люди заряджають мобільний телефон. Бородянка. Те, що зробили росіяни з Бородянкою, там, де народився і виріс мій батько, який присвятив багато віршів. Це дивіться, що наробили росіяни в Бородянці. Що ви бачите там тварюки. Ну, я не знаю, чи взагалі зараз є сенс сюди приїздити оператором зв'язку і щось відновлювати. Я кажу про фіксованих операторів. Принаймні мобільні оператори деякі навіть працюють. Не скажу, що всі, але принаймні Київстар є, Vodafone є, lifecell є, Edge є. Ну, ще на стандарті Edge. Зруйновану Будівлі. Кажуть, трохи мозок залишився, треба вимити. Вы понимали, сколько здесь было техники этих пидорасов. Ну, практически большая часть техники, кстати, это связная техника. РЭР и РЭБ очень много. Гордость россиян К-52. Смотрите, сколько тут, конечно, электроники. На самом деле вся электроника импортная. Российского ни хера нету. Можно им импортозамещение перекрыть.
Хрен ты чё видишь уже? Гордость россиян. К-52. Сгорел нахрен. Посмотрели комплектующие, все сделано, естественно, на импортных. Philips, Китай и все остальное. Вот такая история. Кстати, я так понимаю, остались где-то вот здесь вот. Можно, конечно, порыскать, какой-то пепел собрать, если надо. Но хотя в удобрение идет лучше. Доброго ранку.
Всім доброго ранку від Павла Миколайовича. Він ще живой, не.
Письменника і літератора. Всім доброго ранку. Так працюють місцеві херсонські оператори. З того боку люди підключились до генератора, підзаряджають свої телефони та, звісно, через Wi-Fi працюють в інтернеті. На те, що росіяни зруйнували телевізійну вежу у місті Херсон. Я думаю, що вже незабаром в Херсоні з'явиться наше телебачення, електроживлення, інтернет, і все буде добре. Друзі, місто Херсон, я на телевізійному передавальному центрі.
РТПС Херсон, да.
РТПС Херсон вас вітає.
І працівники РТПС Херсон. Сергій, Сашко і Стас.
Так. Вони зараз тут працюють практично, можна сказати, добровільно, і потрібна їм допомога. Тому буду звертатись до всіх своїх колег, до профільного комітету, до Держспецзв'язку, щоб максимально підтримали. От такий подарунок привезу в місто Київ. Це передавальна лампа підсилювача потужності.
Радіопередавача.
Да, вона вже стара, звісно, але я сподіваюся, що нові.
Вона нова.
Ні, вона нова, але вже Не використовується, да, вже інші там твердотельні.
Не використовується.
Але коли сюди привезуть передавачі Т2, я сподіваюся все ж таки, що саме ці люди будуть їх відновлювати, вони будуть працювати. Треба допомагати, там треба вікна і все інше. Депутати приїжджають?
Депутати всі приїжджають, я не застав.
Ні?
Перший раз.
Ми перші тоді депутати. Щоб дізнатися, як хлопці воюють і захищають Україну. Ну, тримайтесь тоді, хлопці, слава Україні!
Героям!
Йопересете!
Сподіваюсь, долетіла посилочка вдало до Фейсбук заблюрили, але піде.